Знаєте, гру, яку я сьогодні хочу вам показати, можна легко описати. Та якщо я скажу вам, що вона була зроблена в Фінляндії, ви зразу зрозумієте, що все вже йде кудись не туди. Але давайте я просто скажу вам, що кров — це пальне. І якщо ви не зрозуміли, дана гра презентує доволі таки неординарний спосіб лікування, який передбачає криваві бані, свого роду народна медицина, яка заохочує до майже інтимної близькості з ворогами, які виглядають доволі таки серйозно та солідно. Але що це за гра взагалі? А по масті гра є, не побоюсь такого слова, мувмент-шутером. Тобто в грі важливіше вести себе як скажена мавпа на стероїдах, ніж стріляти. Хоча кожній з цих речей приділяють увагу на інформативному туторіалі. Натисніть F, щоб вдарити. На полі бою будь-які брудні трюки згодяться, якщо ви розумієте, про що я. І зразу ж після хвилинної підготовки вас закидає в серце екшена. В ролі головного ворога тут виступає чутливість миші, яка була викручена на 1000%, що було і справді складною перешкодою. Ця гра одна з небагатьох, які заохочують використання свого мозку для от таких от моментів. Виявляється, що в цій грі можна бити навіть снаряди. Це повертає посилку відправнику. І зі всіма цими знаннями вас посилають товкти пику. Буквально. Цей бос не викликає жодних проблем для людей з функціонуючими руками. Після цієї потасовки нас знайомлять з комп'ютерними технологіями, що здалось мені доволі таки рудиментарним. Але даний термінал використовується для інформації та покупок. А якщо точніше, покупки даного агрегата. Він настільки веселий, що я трошки загрався. Проходячи подальші рівні, можна помітити от такий цікавий, який перетворює ворогів на угарчик же, правда?
Hydrauliczny press. Кашу.
Ну але довго сміятись не вийде, тому що на наступному ж рівні вас зустріне непробивна стіна, яку, очевидно, не пробити звичайним калібром. Тому прийдеться спуститись до дверей зі страшним черепом, де вас зустріне перший бос. Залізний банан, який вже міг попастися на очі. Чесно, цей бос не складе великих труднощів, якщо у вас є працююча кнопка F. Я тримав це в таємниці, так би мовити, гейткіпив, щоб ви не грали так професійно, як я. Але, напевне, більше не вийде. Бачите, якщо перед атакою ворога натиснути F, цю саму атаку можна буде легко парувати, як говориться, з кайфом. Після чудового тріумфу цей гад викине вам свій щитган, в який по якійсь причині вмонтували гранатомет. Звучить не дуже практично, але застосування такій хуйні тільки одне: ненароком підірвати себе. І звісно, в цього є побічний ефект. Вибухова хвиля ідеально справляється з непробивною стіною на цьому рівні. Як то кажуть, не ломи стіну, коли можна обійти, а коли не можна, хуяч вибуховими речовинами. Що можу сказати про щитган? Конкретна така пушка в багатьох ситуаціях виручає, а в більшості заважає, тому ви не побачите, щоб я колись його використовував. Не пройшло і 5 хвилин, як сталевий банан повернувся за помстою. Я використав свій новий щитган.
Цей бос, знову ж таки, найлегше, що є в грі. Звісно, при умові, якщо ви його бачите. Далі вас чекає те, чого ви точно не очікували від рівня в цій грі. Тиша. Ну і звісно, Майнкрафт паркур, куди ж без нього. В наступній кімнаті з гарними розписними дверима та статуями мужиків. Мужики встали. І при звичайних обставинах я не був би проти, але цього разу вони хочуть навчити мене одному дуже тяжкому життєвому уроку. Уроку, який знадобиться вам, якщо ви хочете вийти з цієї кімнати живими. Станьте мавпою, скачіть зі стіни на стіну, майте план на 10 років. Інвестуйте в летальну та точно не заборонену зброю. І з цими безсумнівно безцінними знаннями дана зустріч легко закінчується моєю перемогою. Якщо мене так напрягли ці дві статуї, боюсь уявити, що зі мною зроблять двері. Вони відкрились. І це жахаюче, бо тепер я не знаю, чого очікувати далі. До речі, я не розповів вам про одну невеличку деталь. Події гри відбуваються в пеклі. Звісно, все, що ви поки що бачили, це якісь бункери Саддама Хусейна. Але не хвилюйтесь, наступний рівень покаже нам справжнє пекло, яке приховується назовні цього бункера. О ні, це гірше, ніж пекло. Тут навіть росте трава. І справді, це страшний сон для будь-якого геймера. Розумію, чому розробник вибрав саме такий вигляд для першого рівня пекла. Більшість часу тут взагалі нічого не відбувалось. Хіба що черепи дивились на мене своїми отворами для очей. Саме на цьому рівні вам вручають кулемет. З мого досвіду він працює через раз. Можливо, це має відношення до арабських символів на моніторі цієї пушки, але я ще не розшифрував, що це означає. Привіт, люди! Це Фарадей, та сьогодні ми будемо гуляти по лімбу. Забудьте. Так, тепер це виглядає більш схожим на пекло, але де ж самі чорти? Знайомтесь, вогнеметник, самий гидкий тип противників в грі. Хоча проти нього є одна робоча тактика – тікати зі страхом в серці, поки він не дістався до вас. В процесі паніки, звісно, краще було б пристрелити його нахуй. І повірте, тепер ці виродки будуть всюди, та з ними прийдеться звикатись. Єдине місце, де я поки що їх не бачив, це якийсь замок. Хз. Локація дуже хороша. Тут ви можете знайти такі розваги, як дві незрозумілих двері, головешки та брейккор ремікс музики з Дельтаруна. Але не варто розслаблятись, тому що в цій грі все що завгодно може вас вбити. Не побоюсь такого слова, навіть ультра вбити. Торгова марка. Господи, він прорвався і сюди. В цьому замку іноді відбувається дрочиловка неймовірного розмаху. Ну, не хвилюйтесь, в наступній кімнаті можна буде відпочити від всієї суєти. Ви можете спитати мене, чому з землі вилізло лице? Ну, не хвилюйтесь, це Хідео. І я вже в процесі закопування його назад. Бачите, цей бос доволі таки нестандартний. Нестандартний в плані того, що таке могла зробити тільки неврівноважена людина, тобто Фін.
Good morning, people.
Я спочатку навіть не вдуплився, що цій хуйні треба стріляти не в лице, а в хвіст. І додумуватись до цього було б трошки легше, якби на моєму екрані не було цього. Але даний бос був настільки ж елементарним, наскільки й жахаючим. Це була чудова зустріч, та я всім серцем сподіваюсь, що вона більше ніколи не повториться. І після цього боса, нарешті, Доля змилувалась наді мною та дала мені спокійний рівень Клар де Лун. Чесно, спочатку цей рівень мене лякав, проте прекрасна мелодія може заспокоїти нерви будь-якої людини. Всередині замку цієї локації відбувалось щось дивне. Двері ніби хотіли відкритись самі, та скелети молились картинам ангельських роботів. Нічого незвичного. А от що було доволі таки незвичним, я ненароком пройшов крізь картину вище згаданого ангельського робота, що відкрило мені доступ до, в принципі, ні до чого. Побачивши те, що мені прийдеться шукати ще два черепа, я вирішив спробувати трюк з минулої кімнати. Та на диво це спрацювало. Чесно, я навіть не знаю, для чого я взяв з собою цей череп, але він точно надав мені сміливості, коли пропала вся музика та почалось щось незбагненне в своїй придурошності. Тобто, якийсь робот сяганув на мене через вікно, ну як в тій сцені з Персони 5, вклонився мені та почав грати в гру краще за мене. Я зразу допетрав, що це був за бос. Він мав весь мій мувсет, що повинно було зробити його легким для розуміння. Але діло в тому, що я й сам не до кінця розумію свій мувсет. Та більше того, по так званому В2 я навіть влучити не зміг до третьої спроби. Та потім щось в мені змінилось. Я почав грати ніби на автопілоті, доджив його атаки, ніби це податки. Тепер ми з ним точно були на одному рівні та грали в одну гру. Я дав цій бляшанці непоганої такої причуханки, я б навіть сказав пиздюлів, в результаті чого в нього відвалилась рука, яку я привласнив собі. Тепер я розумію, чому він мені програв. Ця рука повний провал, нею навіть не можна парувати. Чим мені тоді хвастатись перед підписниками, які ніколи навіть в цю гру не грали? Ой, якщо ви все ж в цю гру грали, будь ласка, підтвердіть, що я граю як справжній професіонал. Так, ну я вважаю, що ви зрозуміли, якого калібра це гра, та наскільки весело в неї грати. А знаєте, що зовсім не весело? Вирішувати їбучі пазли для третьокласників. Ультракіл – моя улюблена гра головоломка. А якщо говорити серйозно, то це один з багатьох секретних рівнів в грі. Сильно спойлерити не хочу, просто скажу, що секретні рівні дуже страшні. Цей рівень я навіть не пройшов через те, наскільки він моторошний. Ніколи не виходьте на кухню вночі. Цей палочник сидить у вас в шафі. Страшніше цього може бути тільки жінка. Ну все. З мене досить цих ультражахіть. Але перед тим, як ми закінчимо, якщо вам сподобалось це відео, натисніть от сюди, от, щоб подивитись щось схоже. Пока-пока! До связі.